Другим богам или другим сонцям. Несправедливо. Ми держимося своєї канонічної церкви. І якщо Українська православна церква сформувалася, яка сьогодні є в 91-му році, то наша православна Карпаторуська православна церква в Закарпатті, а раніше вона була ще більша, простягалася на теперішню Пряшівщину, теперішню Притисянську долину Мадярщини, на Мараморощину, котра тепер у складі Румунії, і на Лемковину польську. Це була Карпатська Русь велика, де функціонувала і функціонує донині Карпаторуська православна церква. Вона функціонувала раніше до Київської Русі, до України, до Росії. І сьогодні ми мусимо всім казати: лишіться нас, щоб нам предлагати поклонятися чужому сонцю. У нас є своє сонце, сонце правди, Христос Бог наш, котрий воскрес із мертвих. І ми і вас, гонителів церкви, закликаємо, поки не пізно. Ідіть ви з нами поклонятися Господу Ісусу в Його канонічній церкві, поважая і других віруючих по закону. Но вмісті з тим не ламати душі людські і людські судьби наші за то, що ми чесно держимося канонічної церкви, яку, як ви, як тот персидські провокатори називали Симеона шпіоном константинопольським. Не вийшло, ніхто не доказав, а Симеон отказався поклонятися сонцю персидському і остався вірним Господу. Поступая так, і ми держимося і нині канонічної церкви, Української православної церкви, в складі якої ми перебуваємо, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми діти Божі, воїни Христові, оклеветані, обмащені калом, грязю, клеветами, но чистенькі через сповідь покаяння перед Богом. Ми й тут, діти Божі, світлі і ясні, радісні, а в вічності, в'єдно зо святими, Бог благословить нам по своїй милості бути наслідниками Царства Божого, Царства вічної Пасхи. Амінь. Христос воскрес!